Ір, ну, в дипломатичних джерелах, я радився щодо цієї ситуації, кажуть, що ось це перенесення дати, неясність щодо дати є якраз дуже яскравим свідченням розбіжностей, незгоди між двома делегаціями, між двома командами переговорників. Тому що попередньо планувалося, тобто всі розуміли, що не обійдеться лише одним раундом переговорів в Саудівській Аравії Лаврова і Рубіо, але планували попередньо, що буде ну десь один-два раунди, будуть там якісь закриті телефонні консультації, і далі можна буде виходити на зустріч Трампа і Путіна. Але треба теж розуміти, що це не може бути зустріч заради зустрічі. Потрібні поступки з боку Москви. Наприклад, американська позиція, американські пропозиції були в тому, що Москва має погодитися на припинення вогню. Ну, тут позиція Москви зрозуміла, їм не потрібен результат, їм потрібно прорвати дипломатичну ізоляцію і почати ці переговори просто заради картинки. Але на це теж не може піти Дональд Трамп, як би він, можливо, не хотів, тому що, ну, по закінченні цієї зустрічі йому щось треба сказати журналістам, сказати конгресменам, сказати країні. Ну і таким чином ми бачимо вже перші такі ознаки, що дуже серйозні протиріччя, навіть якщо про це не кажуть публічно, між двома делегаціями і двома групами переговорників. Звідси абсолютно різні прогнози, ну ось я просто буду цитувати і покажу вам логіку, якщо вона є останнім часом. Дивіться, Трамп особисто проанонсував другий раунд наступного вівторка. Далі Москва зараз заявляє, що, цитата, нічого навіть не готується і якась зустріч Лаврова і Рубіо можливо протягом найближчих 2 тижнів. Далі, водночас, речниця Білого дому Каролін Левіт пояснює, що жодних деталей щодо можливої зустрічі Трампа і Путіна вона надати не може. Питали її про це журналісти, але може сказати про переговори. Каже, президент впевнений в тому, що ми можемо домогтися чогось вже цього тижня, і що зараз президент і його команда, цитую, дуже сильно концентрують увагу на продовженні переговорів з обома сторонами війни, щоб покласти край конфлікту. Ну, коли вона каже цього тижня, скоріш за все обмовилася, скоріш за все мала на увазі наступного тижня, бо зараз вже неділя. Втім, ну, як на це реально розраховувати, коли навіть немає згоди щодо дати? І зрозуміло, що якщо щодо дати не може домовитися, то набагато більш глибші протиріччя. В цих умовах дійсно те, що зараз ми дивилися в сюжеті Світлани Чернецької з Лондона, починаються консультації з союзниками. Тут маю зауважити, що ці консультації ініціювали самі європейці. Дійсно, понеділок Макрон, дійсно, четвер британський прем'єр Стармер. Ну і от Трампу вони мають надати чорновий варіант, ну, у всякому разі так очікується, плану розміщення британських і французьких військових в Україні. План цікавий, план, ну, міг би допомогти, бо від Штатів їм потрібна вогнева підтримка в разі, якщо контингент атакують, і американські засоби ППО, але європейці пропонують їх розмістити в сусідніх з Україною країнах по той бік кордону. План масштабний і планують розгорнути ті війська не лише на лінії розділення, але й всередині самої України. Зокрема, кажуть про необхідність, щоб європейці були біля інфраструктурних об'єктів, зокрема біля чорноморських портів. Але теж давайте розуміти, давайте будемо реалістами, що на це потрібна згода Москви, і в умовах, коли Кремль практично гарантовано буде проти, Трамп на це не піде, Трамп це не буде підтримувати, хоча б тому, що він не захоче зірвати і переговори між делегаціями, а бачите, з ними теж є проблеми, ну і власні майбутні переговори із Путіним. Такий підхід дуже сильно розчаровує американських українців. Напередодні великий мітинг пройшов тут у Вашингтоні. Формально він був приурочений до річниці нападу Росії. Втім, здебільшого говорили навіть не про те, що було, а люди схвильовані тим, що буде. Чи буде допомога, чи буде Америка на українському боці. Ну і я попрошу наших режисерів зараз вам показати картинку, як це відбувається. І хочу сказати, що ось велика політика, те, що ті кроки, на які зараз йде американська адміністрація, дуже сильно скоригувало настрої, дуже сильно скоригувало те, про що кажуть люди і з трибуни, і просто в приватних розмовах. Говорив я з людьми, які вже і 10, і 15, і 20 років у Сполучених Штатах, і давно мають не тільки українське, але й американське громадянство, тобто вони, багато хто з них голосували за Трампа. Ну і зараз кажуть, що дуже сильно розчаровані. Ви знаєте, і така якась лють є, і нерозуміння ситуації, навіть сльози, коли люди розповідають, ну, як вони бачать ситуацію, як вони бачать, що, за їхніми словами, Америка відгортається від України. Я не буду довго розповідати, просто пропоную послухати. Подивіться, послухайте, що кажуть люди.
Болить, дуже болить, тому я тут.
The people, one lady who actually saw and witnessed the Second World War was staying in their house, and she passed away a year ago with the only wish, and she
Він якби побачив, як на Україні гинуть молоді хлопці і діти помирають. Він не зрозуміє то, треба побачити і бути там.
Дуже розчаровані.
The country which is in Europe for ages,
Ми дуже розчаровані. І ми чекаємо якихось справжніх важливих подій, а не знищення України ще й з іншого боку.
and we knew that we will stand.
Ми хочемо донести, щоб Америка підтримувала нас в такий тяжкий час, щоб не змінювала курсу, щоб підтримка була сильніша, а не слабша, щоб наш
And it also gives me great pleasure to introduce another ambassador who has made a powerful impact in Washington, D.C. since her arrival last year in promoting cooperative efforts to support Ukraine.
новий президент поміняв свою думку і щоб не хотів від нас тільки корисних копалин, а щоб розумів, що за нами стоїть вся Європа і весь світ.
Please welcome the ambassador of the European Union to the United States, Her Excellency.
Ну і по великому рахунку такі виступи – це ж не тільки привід для новин, це впливає на настрої, це впливає, зокрема, і на позицію конгресменів. Законодавці дуже сильно прислухаються до настроїв, до побажань своїх виборців. Найближчим часом навряд чи це може вплинути особисто на Трампа. Він заточений, він зорієнтований і на завершення цієї фази переговорів групи Рубіо-Лаврова, і на особисту зустріч з Путіним. І, знаєте, говорю з американськими відставними топ-чиновниками, з військовими експертами, вони кажуть, що, можливо, Трампу варто пережити ось це розчарування, якщо або коли Росія його підманить, Росія не витримає слова, і, можливо, тільки тоді він змінить свою думку. На жаль, це забирає час, час для України, але станом на зараз і враження, і ті коментарі, які я чую тут, в коридорах влади, що Трамп дуже серйозно зорієнтований на те, щоб все ж таки завершити переговори з Росією на рівні переговорників, на рівні делегацій і спробувати зустрітися із Путіним самому, там же, в Саудівській Аравії. Іра, колеги.
Дмитре, дякую за роботу і за інформацію. З останніми новинами з Вашингтону був мій колега Дмитро Анопченко.